І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку без модів за Австрію. Продовжуємо тут об'єднувати всі країни, ми будемо сильні, ми будемо непереможні. Але для цього мені треба більше політвлади. Ось ти мені дасиш політвладу, стабільність збільшиш. О, так, дякую. Так, загалом після Угорщини я буду готовий когось ще приєднати, подивимось. Можливо, Румунію, можливо, Югославію, подивимось, подивимось. Шкода, що Польщу не можна. Як додаткову країну тут не додали Польщу. Але, ну, в нас є Франція. В принципі, існування Франції вже, типу, робить всіх інших не настільки корисними. Давайте радіо вивчу. Ну, знову ж, якщо на мене в Німеччину піде, то тут у нас є Чехословаччина, у нас є Франція з їх укріпленнями, та і ми не слабкі. Угорщина приєднується до... Хі-хі. Так. А, все. Далі. Або Югославію, або Румунію. Давайте Югославію, Румунію. Давайте поліпшити відносини закидаю. Почекаю, як тільки 30 днів пройде після Угорщини. Одразу кину Югославії. Так, підтримка Папи Римського. І тут далі нема легкої політвлади. Там просто за 35 днів мені давали 50 політвлади, і це така дуже легка політвлада. Зараз мені ось тут дебаф треба прибрати. Тут мені видалить дуже жахливу ідею, ось цю. Продуктивність заводів мінус 50%, швидкість будівництва комплексів мінус 100%, швидкість будівництва військових заводів мінус 75%. Ну, а там Японія вже щось робить. Німеччина, а ти? А ти себе як почуваєш? Що, коли на мене? Чи вже, ну, вже лячно? Що, об'єднана Європа сильна для тебе? Навіть якщо Італія приєднається до Німеччини, ні, це буде неприємно без Югославії, але якщо Югославія до нас приєднається, то жодних проблем. Так, я для майбутнього арту трохи підвивчити. Блін, а можливо б я вже б забудувався. Так, стоп, я побачив. Югославію приєднуємо. Так, я ж просто впевнитися, що з Югославією зараз покращу відносини. Так. Ще плюс Югославія. Смакота. 99 100 відносин все. Вони точно погодяться. Мені нема чого вивчати на 37 рік. На тримай ППО на якась далека майбутнє. Та-та-та-та-та. Об'єднаний Китайський фронт і так далі. Ось-ось. Дуже, ну, кидають нам ультиматум Австрії дуже близько до початку японсько-китайської війни. Тобто ось-ось може початись війна. І Югославія. <laughs> Є, Югославія також з нами. Що, хто там далі? Давайте спочатку пройдемось ось тут. Там Румунію приєднаю. Поліпшити відносини з Румунією. Та-та-та. Ну все, думаю, дуже сильні, навіть якщо зараз Італія приєднається.
Допомога Югославії буде прям неоціненна. Безцінна. Блін, а я думаю, я чомусь був впевнений, що нам відкриються рішення саме про приєднання всіх до мене. Прям приєднання повноцінне. Так, я тут зняв купу дебафів. О, а тепер я можу тренувати війська. Або, можливо, або ти це додаєш можливість приєднати. Так давайте дубайську дипломатію трохи пізніше візьму. Так, тут атака дивізій на осередній землі. А тут захист дивізії на осередній землі. А вже ж я беру саме захист дивізії на осередній землі. Бо давайте так, атака мені потрібна не на осередній землі. А ось на осередній землі мені саме захист потрібен. Так, щось. Якась подія. Німеччина. Кинеш ультиматум. Спробуй. Давай, спробуй. До речі, мені не прям сильно треба, щоб... Можливо, я зараз візьму саме дунайську дипломатію і Європи назватися, або Дефес Дуная. Коротше, подивимось. Мені перекласти нормально, що воно робить. Все, так. Румунія. Кинути invite Румунії. Так, я переклав, що ось, що тут робить. Це і справді прям об'єднання, тому ми одразу після тебе йдемо в об'єднання, об'єднаємо всіх, і буде все прекрасно. Так, і нові дивізії. Якщо я можу створювати вже нові дивізії і редагувати старі, то, по-перше, я тут додаю арту. Ой, арту. Прибираю. Дивізія. Давай, розвід роту поміняю на А. Не вистачає. Давайте тоді спробую потренувати, що тобі не вистачає. Уху, піхотки не вистачає. Прекрасно. Це те, що мені треба. Румунія. Румунія. І. Хі-хі. Приєднались. Що ж, якщо дивитись саме по Дунаю, <laughs> то саме по Дунаю тут ще Болгарія є. Покращити відносини. Так, з Румунією в нас же більше не покращується? Ні. Не покращується. Та-та-та. Дунайська Федерація. Ну, вісь. Що ти будеш зі мною робити? Давай. Давай, Німеччина, ризикни. Ризикни. Давно, напевно, тобі боляче не робили. Так, є. І далі це тут непогані... Блін, приріст політвлади і так далі. Це також прекрасно, але йду сюди. В дипломатію. Болгарія. Міжвійськова арта. Колись додам в дивізії. 37 рік. Ну, давайте на якесь далеке майбутнє вивчу авіацію. ППОшка. Ну, якщо я там вже почав авіацію вивчати на далеке майбутнє, то давайте і двигун. Проти піхо. Ось, коротше, беру бонуси для нашої ППОшки. Так, стоп, Болгарія приєдналась? Я пропустив як колись цей момент. Ще 15% політвлади. Давайте зараз сюди зайдемо, я хочу подивитись, як саме воно все буде виглядати. І будемо приєднувати ось тут. Ну, давайте так. Німеччина рано чи пізно на когось з нас піде. А тут же... А, я і сюди, і сюди в будь-якому випадку зможу піти. Ні, давайте. Захист Дуная. Це просто так. Так, ось. Щойно висвітилось. Вони спочатку приєдналися, потім висвітилось те, що вони приєднались. Що, Туреччина, Греція? Давайте з тих, хто лишився, нас найсильніше це Туреччина виходить. То дивіться, є Туреччина 1242, є ти 316, Бельгія 421 і Люксембург. Туреччина? Поліпшити відносини вперед. Да, політвлада в нас прям жах з політвладою. Так, радіо. О, давайте 38 рік почекаємо. Ой, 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 ой. Трохи відволікся. Обчислювальна машина. І тримай Туреччину. Ну, це дуже непогане підкріплення буде в Туреччині, в віді Туреччини. По-перше, Чорне море. Це прохід в Чорне море повністю під нашим контролем. Та й саме існування Франції нам додає перевагу на морі, в Середземному морі. Так. Прекрасно все. Чому я вирішив не тренувати дивізію? А, треную. Ще одну дивізію піхотну. Або давайте всіх гірські дивізії. Коротше, лишаємо поки що так, як є. Ось так додам. Дві дивізії. Так, республіканські. Коротше, іспанські республіканці переможені. І ось я виконав фокус. Можна відправити support, індустріальну підтримку, а потім market support. Угу. І вони скоріш приїдуть. Коротше, більше шанс, що вони приєднаються, якщо я їм відправив до цього support. А, і вони стануть просто маріонетками. Але це непогано. Слухайте, за маріонет, наприклад, Францію так замаріонетити. Блін, давайте спочатку всіх поприєдную. І, напевно, не буду брати жодного фокусу, так ти мені просто анексія, ну, проти всіх комуністичних націй. Окей, давайте тебе візьму 15% політвлади, це дуже непогано, це дуже не завадить нам. А далі нам треба спочатку поприєднувати всіх. Що тут? Туреччина зараз прийме? Ті. А вже ж, блін, кайф, кайф, кайф. Так, далі Греція, Нідерланди, Бельгія, Люксембург. Давайте ось тут з півднем розберемось. Німеччина, що таке? Чому не кидаєш мені погрози? Що таке? Де твій ультиматум мені? Так, 38-й. Захист прорив беру. Мені треба 100 політвлади. У, ще військові заводи. Давайте вантажів і потяг, і вантажівку, хоча б по одному заводу на потяг, хоча б і на вантажівку. Ось так. І ви всі одразу отримаєте вантажівками постачання. Ми зараз швидко заб'ємо всього 540, це не так довго. Це довго, але не так довго. Отже, після цього фокусу я не беру жодного фокусу і просто збираємо купу політвлади. Греція ж з тобою А, все, я тобі вже покращив відносини. Є. Так. Invite Греції кидаю. Блін, якщо вони всі стануть моїми маріонетками. Все, нічого не робимо зараз. Тільки якщо хтось мені дасть халявну політвладу. Ніхто. Тому вперед. 2,4. 2,4 політвлади на день, це прекрасно. О! Це те, що треба. Німецький рейх на нас. Оголошуємо ту війни. Який ти ризиковий хлопак, ну спробуй. Подивимось, що з цього вийде.
Так, Греція, ти як? Я просто перевірив відносини наші з тобою. <laughs> Подивіться на цей кордон. Подивіться. Можна війська навіть свої видалити. І поставити нормально. Ось так. Враховуючи те, що у нас ще дві дивізії будуть. Давайте одразу дістану. Німеччина. Німеччина. Ти ж розумієш, в якій ти ситуації опинилась Німеччина? Ну, в плані. Просто хочу ось це показати. Ми просто винесемо їх флот миттєво. Так, тут треба бути обережніше з Італією потім. Але взагалом нічого критичного. Так, плюс зараз Греція. Ой, Греція. Так, Нідерланди, Бельгія, Люксембург. Давайте почнемо з Люксембурга не хочу починати. Давайте почнемо з Бельгії. Покращити відносини. Я сподіваюся, я демократ? Я не демократ. Ні. Так, там авіакорпус вивчив, надалі піхотку покращу. Ну ж, якість моїх військ не ідеальна, взагалі не ідеально. Це зростання ефективності виробництва, там для літачків візьму. Так, тут зараз всі союзники підійшли тільки до мене, просто тому що загроза саме мені. Але я всіх інших також повикликаю. Мені просто зараз цікаво, як воно буде виглядати. Ось на що Німеччина розраховує? Так, там щось Угорщина анонсувала. Зараз ще Бельгія приєднається, Люксембург, Нідерланди. Ми просто з усіх боків оточили Німеччину. О, я встиг назбирати 100 політвлади до того, як тут з'явилась можливість приєднати когось. Але потім маріонечення всіх також дуже дорого буде нам мені коштувати. Так, invite Бельгії кидаю. Сподіваюсь, приєднається. Що, давай, Німеччина. Що, ти ж смілива. Смілива і дурна. О, в мене вільні фабрики. На, ще фабрику військовий завод сюди. Розбудовуємо регіон. Непогано, в мене і потяги є, і вантажівки виробляються. Ну, вантажівка мінус. Зараз поки що. Давайте ще. Ну, хоча б ще дві дивізії. Що? Німеччина оголосила війну Чехословаччині? Приєднатись до війни. Надіслати. Все. І вона одразу нас усіх атакує. І давай тепер закликати у війну. Закликати у війну. Все, Німеччині кінець. Так, зараз дуже багато червоного, тому що не всі закликані у війну. Воюємо зараз тільки Чехословаччина і я. Але Німеччині зараз буде кінець. Ой, що таке? Всі погодились, Німеччина? Ой, що таке? Занадто багато противників. Так чому ось ці не вважаються, що вони також в захисті стоять? Коротше, зараз всі до кінця нормально приєднаються. І буде красиво, зараз ще і Бельгія приєднається. Подивимось, що Німеччина з цим усім зробить. Так, вони мене атакують. І неприємно, ось тут особливо. Але тому що тут чомусь не всі вважаються як... Не всі вважаються в захисті. Так. У нас 38 рік. Ну, слухайте, об'єднана Європа — це справді щось дуже сильне. Давайте ще радіо. Так, своєї провінції я жодної не здам навіть. Не розраховуйте на це. Жах, подивіться на те, на що робиться з Чехословаччини, зі сторони Чехословаччини. Блін, підтримати б їх там. Вони просто прорвали Німеччину. Вони Бельгія приєднується. Бельгія, дякую. Давайте далі в Люксембург покращити відносини. Ми серйозно зайдемо в Берлін. І тут прорвались. Так, давайте. Я б таки, щоб розраховувати на захист, на те, що союзники будуть захищатись. Що? Громадянська війна. Давайте допоможемо Югославії. Швидко відходимо. Закликати у війну. А, так ти вже приєдналась. Ось <laughs> зі сторони Бельгії. Бельгія тут, в них вільний фронт лишився. Що там давай? Хорватія. Вперед, агресивно на Хорватію. Об Німеччину я не сильно хочу самовбиватись. Так, тут треба почекати. Хочу Люксембург ще приєднати. Блін, або краще б Нідерланди закинув. Давайте. Це просто ще. Ми ще пришвидшимось, якщо я і Нідерландів приєднаю. Давайте краще спочатку Нідерланди. Так, всі мої війська сюди. Італія. Ти тільки за Ефіопію воюєш. <gasps> Ти пішла в альянс. Ти в вісі. Італія також у вісі увійшла. Так, дякую за ленд-ліз. Зараз би капнути хорватів. А, і Франція одразу скасувала ленд-ліз. Що там по хорватам? Вони ще живі? Чому? Ну, в них ще ось тут є місто. Давайте спробуємо його взяти. Блін, знову ж, нас не арти, нічого такого. Нідерланди, коли вас там приєднати можна буде? Все, вони капнули. А зараз по-хорошому б встати навпроти Італії, хоча б по своїм провінціям. Хоча, судячи за все, мені і по італійським провінціям доведеться встати. Так що щось все не так хорошо, як могло би бути. Типу, ми сильніше, нас більше, чому ми не так активно давимо Німеччину? Нідерланди, коли я вас можу приєднати? Блін, проблеми ще на моєму фронті, я не хочу здавати жодної своєї провінції, чесно кажучи. Вперед хоча б ось так встанемо, захищаючи себе. Бо я бачу ось тут проблему, ось тут проблему. Ну, давай. Все, нарешті. Кидаємо invite Нідерландам. 30 днів пройшло з захоплення попередньої країни. Так, створимо Німеччині побільше проблем ось тут, на кордоні зі мною. Нехай вони самовбиваються. Ні, мої втрати об Німеччину 1,8 тисяч, Німеччина об мене саме. Не написано. Вони більше втрачають. Особисто я їх виснажую. Про союзників я промовчу. А, поліпшення дальності може. Що ще треба вивчати зараз? Мені просто не вистачає кількості дивізій, хоча б якось перекрити потім кордон з Італією. Хоча кордон з Італією, здається, і так перекриється непогано. А чому ви просто... Тут ще проблема в тому, що вони не відправляють всі дивізії на фронт. Тут багато перекриває порти, ось тут також Бельгія. Ти в курсі, що тебе пробивають просто через те, що ти не всі дивізії на фронт поставила? Блін, їх би усіх замаріонетити. Було б ідеально. Так, тут зараз два оточення закриються. Тут ми виснажуємо їх в захисті. Так, потім останній invite кину в Люксембург. Ну, зараз ще вони Німеччина ще посипеться з боку Нідерландів. Німеччина дуже сильно посипеться з боку Нідерландів. Бо в них тут, скоріш за все, просто нічого не перекрито. О, вони тут ще в оточенні. Вбийте їх? Ой, молодці, умнічки. Мій внесок в війну, напевно, мінімальний. 6%. 21 у Югославії, 21 у Чехословаччині. Він зібратися вдарити б їх десь. Насправді кажучи, я бачу, це гори. Враховуючи те, що тут є в них арта, саперка, ППО. Тут через річку в рівнину атакувати також така собі ідея. О! Дякую. Румунія мені відправила експедиційні війська. Дякую, приєдную до себе. Треба подумати, куди я атакую. Можна піти на північ Німеччини. Через Дрезден. Проблема в тому, що нема прям рівнин. Рівнина ось тут є. Для цього, так, все. Можливо, я зможу взяти і зробити прорив в Мюнхен. Для цього треба зайти в цю провінцію в першу чергу. Є, і Нідерланди. А вже ж Нідерланди приєднались. Люксембург так поліпшити відносини. А ні, давайте вже коли кину їм. 30 днів треба почекати десь до 16 жовтня. Так що, одразу запросити до війни? А, ти вже воюєш. Ну, так, все, вони поїхали. Блін, а я б міг свої війська підсунути поближче. Так, стоп. Вони зараз звідси відведуть, все, у них тут одна дивізія лишилась. Вперед. Тут, якщо я зараз тут перейду через річку, так вони <laughs> їм довелось знову переорганізацію робити. Так. Уху, чехи, ну тут знову заходять в пусті провінції. Є, сюди. Якусь частину військ сюди. Вперед. Видаляю наказ. Заходимо вглуб і зараз вузол постачання мінус. Сюди, сюди, ти сюди. Я зараз Мюнхен ще візьму. Блін, а знаєте що? А знаєте... О, експедиційні війська. По посиланню в описі ви зможете знайти і придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить з відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.